Сьогодні ми маємо по різним оценкам, по різним, так скажем, опросам десь шістдесят дев'ять відсотків довіри до Міністерства оборони. А було дев'яносто. шістдесят дев'ять – це немало.
Дуже немало.
Да, але вважаю, що дев'яносто – це більше.
Ну, це більше, ніж у дуже багатьох структур
І коли почалась війна, дійсно була велика довіра до Міністерства оборони. Друзі, якщо ми загубимо цю довіру, то я впевнений, що хлопці, які сьогодні гинуть, хлопці, які сьогодні боронять нашу країну, вони повернуться і за це спитають. І спитають з усіх. І з мене, і з Зеленського. І, ну, особливо, я вважаю, від, так скажемо, правіші, хто сьогодні країною, да, хто владою.
у владі.
Да. У мене питання, ну ви подивитесь на цих чотириста баранів, які там сидять і нічого не роблять. Ну, послухайте, ну, це ж, ну, і ну, можуть потиснути на цю кнопку, якщо ти конверти щось їм передав. Ну, коли в час війни. І подивись, блін, як вони прийшли, яких порваних в кедах, і які сьогодні всі залімонені. Ну, разве це нормально?